Навіщо мені купувати сушку до пральної машинки?
Друзі, насправді, от особливо для дівчат, я вважаю, що це необхідна річ, взагалі в кожного повинно воно бути. Да, воно не дешево, але ви реально забудете, що таке сушити речі, потім їх гладіть. І вони завжди у вас будуть сухі. Я сам з цією проблемою зіштовхнувся. От в мене з'явилася ось така сушильна машина. В чому її перевага? Ви після прання закинули сюди. У вас, по-перше, речі сухі, зараз взимку холодно, вони висихають довго, постійно ось ці сушилки стаціонарні з накиненим білизною, сохнуть довго, потім треба їх ще прасувати, гладити. Да? З цією штукою ви просто достали, повісили на вішалку і зранку оділи. Вона ідеально рівна, вона суха і ну, це необхідна річ для кожного. От я реально вважаю, що це класна штука. Коштує 18 тисяч гривень, є вони різні. 5 років гарантії, тут італійський вже стоїть двигун інверторний, до речі, тихий-тихий. Ви можете спати, у вас не буде як барабан, воно тарахтіть. Є багато різних програм та для різного виду. Бавовна, синтетика, ну коротше, тут куча програм, що мені розповідати, я думаю, ви більше мене знаєте. І вони є різні по кілограмам. Є на 8 кілограм і є, якщо не помиляюсь, на 6, да, чи на 5 кілограм, правильно? Коротше, різні по кілограмам є. Все. От, замов.